Прошу стати. Роздрукували списки свідків?
Так, є.
Так, включай. Продовжуємо судове засідання по адміністративній справі щодо Пророчка Олега Володимировича вчинення адміністративного правопорушення, передбачено статтею 24 Кодексу України про адмінправопорушення. Значить, минуле слухання справи ми відкладали в зв'язку із викликом в судове засідання свідків. Значить, у нас є сьогодні свідок Мосейчук Макар Васильович. То хто? Нема? А що, невідомо вам, чому ця особа в судове засідання не з'явилася? Комусь відомо? Нікому не відомо.
Я вчора його бачив, він казав, що він не їде на сесію, він студент.
Угу. Фіцич Антон Іванович, це хто?
Я.
Це ви. І Коньков Євген Федорович, це ви, так? Значить, пане Коньков, почекайте в коридорі, ми вас будемо кликати по черзі. Чи є перед початком розгляду якісь клопотання учасників процесу? Немає. Якщо немає клопотань, значить, Коньков, прошу, ставайте сюди.
Коньков пішов.
Ага, Фіцич, ставайте сюди. Так, як місяць число народження, скажіть?
8.05.82.
Де ви проживаєте?
Місто Косів, Незалежності 182, квартира 2.
Суд вас викликав для допиту в якості свідка і попереджає вас про кримінальну відповідальність, що виголосу право приводить вас до присяги. Підпишіться, будь ласка, тут, тут і тут. Вставайте. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви Пророчка Олега Володимировича?
Особисто не знайомий.
Особисто не знайомий, не родич ви йому.
Ні, ні.
Скажіть, будь ласка, вам щось відомо з приводу автопригоди, яка була 30.06.2015 року?
Так, відомо.
Що вам з цього приводу відомо? Поясніть суду.
Я виїжджав з території спілки художників і бачу, як автомобіль пронісся по дорозі. Коли під'їхав до перехрестка, я бачу цей автомобіль вже в опорі електропередач. Я під'їхав зразу, піднімався дим, я підбіг до автомобіля, лежав молодий чоловік. Я заглушив мотор, двигун в цьому Мерседесі. З тої сторони, з другої, люди підбігли, почали там щось пробувати витягувати. Я попросив, щоб ніхто не трогав, бо, ну, швидка допомога приїде, може хребет порушений. І приїхала швидка, забрали його.
Антон Іванович, так?
Угу.
Антон Іванович, скажіть, будь ласка, ви можете пригадати приблизно, в якій годині було це ДТП?
Вечірком. Десь вже по шостій, здається. Може, навіть пізніше. Вже після роботи 100%.
Ви зазначаєте, що ви першим прийшли на цей...
Не першим, я під'їхав, люди почали тільки збігатися до місця ДТП.
Ви
Дим з-під капота тільки піднімався.
сам факт бачили, коли машина їхала і врізалася в цього стовпа?
Якщо ви знаєте, від спілки художників, дорога практично паралельна з Незалежності.
Угу.
Я коли під'їжджав до перехрестка, я бачив тільки, що автомобіль мелькнув. Коли я виїхав на перехресток, бо я фізично не міг бачити цей автомобіль.
Угу.
Коли виїхав на перехресток, бачив, що цей автомобіль вже в стовбі і дим тільки піднімається з-під капота. Тобто сам момент удару я не бачив. Це буквально було 3-4 секунди.
Угу. Скажіть, будь ласка, якщо ви бачили вже от автомобіль, коли зіткнувся з опорою, ви бачили, хто знаходився в автомобілі, скільки там було осіб?
Була одна особа, він лежав на задній сидінні, ноги були практично до сідушки водія. Таке враження, що його викинуло просто від удару на задню сідушку.
Угу. Скажіть, будь ласка, а чи при пам'яті була ця особа, чи не свідомо?
Ні, не свідомо. Тобто відключено.
Ви знаєте цю особу, вона сьогодні тут є в залі судового засідання.
Ні. Так.
Це пан Пророчик, так?
Так.
Ви можете це стверджувати?
Можу 100%.
Чи це хтось інший був?
Ні. 100%.
Скажіть, будь ласка, а чи бачили ви, що він був одітий працівник міліції, чи не працівник міліції? Що ви бачили?
Тоді в цьому стані афекту, тобто тут ДТП, людина лежить без свідомості. Я не звертав уваги на одежу, на це. Мені було важливо, чи живий людина, чи хтось ще є, як він постраждав. Тобто я не переглядався вже тоді.
Тобто ви стверджуєте, що в автомобілі була тільки одна особа?
Тільки одна особа.
А після того, що було?
Після того приїхала швидка допомога, його привели в свідомість, витягнули з автомобіля.
Угу.
Він там трошки возмущався, так, нецензурно, і це його міліціонер заштовхнув просто в швидку допомогу і забрав.
Угу. Швидку допомогу. І забрав. Скажіть, будь ласка, коли ви кажете міліціонера, ви можете назвати прізвище міліціонера, хто прийшов?
Ні, я їх не знаю.
Не знаєте. Скажіть, будь ласка,
Вони прибігли з відділку, бо теж рядишком було, їх було дуже багато.
а чи бачили ви, що хтось був коло автомобіля, що стверджував, що він був за кермом?
Ні, нікого не було. Нікого.
По матеріалах судового засідання суду є така інформація, що стверджував свідок такий Пророчук Володимир, що він сам був за кермом, тобто батько Пророчука.
Нікого не було, тільки одна людина була, і я під'їжджав, коли, ну, буквально від перехрестка, там буквально 30 метрів. Я видів це все на очах, люди просто збігалися з усіх сторін, тобто ніяких, крім нього, не було людей.
Угу. Зрозуміло. Про стан Пророчука Олега Володимировича, в якому він стані був, тверезому, нетверезому, ви ствердити не можете.
Я не можу, я не медик, але, ну так.
Зрозуміло.
Добре.
Може, це шоковий, може алкоголь.
Добре, скажіть, будь ласка, коли ви прийшли на місце, там вже були працівники ДАІ?
Не було нікого.
Не було нікого.
Ні.
А коли приїхали працівники ДАІ?
Чесно, не пам'ятаю. Бо я пам'ятаю швидку чітко.
Угу.
Коли швидка вже роз'їхалась, я вже десь став в сторону, покурив і поїхав свої справи.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, крім вас, ще хтось такий був, хто бачив це?
Так, було. У мене зі мною в машині був мій знайомий.
Угу.
Тобто це теж він бачив.
А щодо, вам відомо, що цей автомобіль мав ще зіткнення попереднє із іншим автомобілем?
Ні. Уже після того мені сказали, що там ще було ДТП. До того я не знав.
Угу. Добре. Добре. Чи має запитання до свідка правопорушник чи представник?
Я ваша честь. Скажіть, будь ласка, ви кажете, це було ввечері. Вже було темно, сутеніло, темніло, так?
Темніло. Темніло. Ну, буквально, вже коли я стояв збоку, воно починало темніти.
А погода яка була? Сухо, мряка, дощ.
Я не буду, не пам'ятаю чесно, не буду стверджувати. На відео має бути видно, чи то був дощ, чи сухо. Я чесно не пам'ятаю.
Скажіть, будь ласка, а яка віддаль від спілки художників, звідки ви виїжджали, і до місця зіткнення, в принципі?
Я метрів 70.
Ну, хоча б, ні, мається на увазі.
Від того моменту, коли я бачив, що машина проїхала, ну, знаєте, спілка художників, не знаю, біля самого райвідділу, от вулиця Незалежності пішла до перехрестка, оце паралельно практично.
Я не знаю. Так.
Грунтовка така йде на територію.
Ну, хоча б в діапазоні там 70, 80.
Ну, 70 метрів, це коли я побачив автомобіль, коли я виїхав до перехрестка, це до самого місця ДТП.
Так, до місця ДТП.
А до того, де я бачив автомобіль, там було метрів 30.
А скажіть, будь ласка, скільки взагалі от часу пройшло з моменту, от як ви побачили, що промелькнув автомобіль, і потім до того моменту, коли ви під'їхали?
Коли я під'їхав, секунд 30.
30, біля 30 секунд, так? Скажіть, будь ласка, а ви чули звук удару?
У мене автомобіль закриті вікна були, я не чув.
Коли ви під'їхали, ви саме перші були, чи ще хтось знаходився?
І музика грала.
Може, сторонніх людей, чи ви от, сусіди, працівники міліції?
Ні, от я вам тільки що говорив, пані судді, що люди починали збігатися. Тобто стояв один автомобіль, і з усіх сторін бігли люди, міліція, то був райвідділ.
Скажіть, будь ласка, а працівники міліції чи хтось інший вас опитував взагалі от в ході?
Ні.
Не опитував.
Ні.
А яким чином ви от, ну, подали інформацію, чи ви знайомі із паном Мацьоцьким, так?
Звичайно.
От яким чином ви зустрілися, от подали інформацію, що ви там?
Я зняв вже коли заспокоїлося все це, ну, приїхала карета швидкої, я витягнув телефон і почав знімати трошки. Ну, я йому передав всі матеріали, щоб він використовував у журналістській справі.
А на місці події взагалі, от скільки часу ви були з моменту прибуття і до того, як ви залишили це місце?
Ну, я думаю, півгодини.
Півгодини.
То ви кажете, що бачили, як приїхала швидка допомога, ви бачили, як діставали Пророчка Олега із машини, поїхали. Потім хто ще взагалі от під'їжджав із, ну, спеціалізованих, чи були там, наприклад, працівники Міністерства надзвичайних ситуацій, працівники міліції, якщо були, то...
Пожежники я точно не буду стверджувати, можливо, було, я не пам'ятаю. Просто це ж для мене шок, тому що я бачу автомобіль, який піднімається дим і несвідома людина лежить. Ну, тобто, в відключці. Я думаю, чи він живий, чи здоровий. Я просто тоді в мене руки тряслися і це. Вже коли його забрали, тоді заспокоївся. І...
Ви сказали, що з вами в машині ще був чоловік.
Так, був Барановський Ігор.
А можете назвати, хто це був? Барановський?
Барановський Ігор.
Ігор, а по батькові не знаєте?
Не знаю.
Він не мешканець Косова?
Він не проживає, здається, в Косові, він працює в інституті. Він не мешканець Франківська.
Він сам з Франківська, так? Чи ні?
І ще одне запитання, скажіть, будь ласка, от ви кажете, коли після події ви покинули місце ДТП, так? Ви кажете, що ви знімали на які? На телефон, на телефон.
На телефон.
І після того ви цю відеозйомку передали вам.
Передали Віталію.
Скажіть, будь ласка, а чому ви не з'явилися до правоохоронних органів, в міліцію про такі свідчення, про відеозйомку, про обставини справи?
Ну, мене ніхто не викликав. Віталій був в курсі завжди цієї справи. І я практично всі оці моменти через нього. Він мене повідомляв, якщо треба щось або щось. Тобто я був випадковим свідком.
Зрозуміло. Тобто ви категорично стверджуєте, що в автомобілі був тільки пан Пророчук і іншої особи не було, так?
Що тільки не було. Так.
Зрозуміло. Добре, можете бути вільні, покличте нам Конькова. Вставайте сюди. Прізвище, ім'я по батькові скажіть.
Кілько Євгеній Федорович.
Рік, місячного народження.
28.01.61.
Де ви проживаєте?
Незалежності 131.
Суд вас викликав в якості свідка, попереджає вас про кримінальну відповідальність, що ви складу. Підпишіться, будь ласка, і вас до присяги. І ще тут. Вставайте сюди. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви Пророчука Олега Володимировича? Не знаєте. Скажіть, будь ласка, чи вам щось відомо з приводу дорожньо-транспортної пригоди, яка була 30.06?
Відомо, то я вже свідчення давав міліції.
Ви давали свідчення міліції, так?
Так.
І що вам з цього приводу відомо? Скажіть мені.
Скоєна була дорожньо-транспортна пригода якраз напроти моєї брами. Єдине, що на момент виходу мене з хати на місце пригоди, побачив розбиту машину, то і цього чоловіка в машині на задньому сидінні.
Євген Федорович, скажіть, будь ласка, ви проживаєте по вулиці Незалежності, так?
Так.
Це було недалеко, ви кажете, від вашого помешкання.
Напроти. Напроти.
Напроти. Яким чином ви побачили цю пригоду? Ви почули звук, швидкість машини, що ви почули?
Я почув звук.
Звук удару чи...
Звук удару, бо я якраз сидів в комп'ютері, і це все раптово сталося, що комп'ютер загас, і чую, дав удар, як то кажуть, іскри посипалися. Я вибіг зразу одів свої ці мешта. Вибіг це буквально до хвилини було.
Мгм.
Ну, хвилина була.
І що ви побачили? Коли ви прийшли на місце подій, що ви побачили?
Машина працювала, парувала. Зразу підбіг до водійської дверки, за водійською дверкою, ну, на водійському сидінні нікого не було.
Мгм.
Ззаду сидів цей чоловік, на скроні була кров. Рухатись він не рухався. Поки ми побігли відкривати двері, всі заклинили. Поки я побіг, хлопці каже, не лізь туди, бо дрот, як то кажуть, одно друге. Ну, послали мене за якимось ломом. Я поки побіг по лом, вже знайшли, каже, то все, ж треба машину відсунути. Поки за парков відсунув цю машину, так що дістали вже, зразу МНС приїхало і буквально за 2 хвилини, за 3 хвилини приїхали.
Скажіть, ви стверджуєте ми. Ми це хто? Ви і ще хто?
Ми і ще один сусід мій, не знаю, як його звати, циган чорний.
Мгм. А от Фіцича Антона ви знаєте?
Ні.
Не знаю.
Чисто візуально так знаю.
Крім вас і вашого сусіда, ще хтось прийшов на місце події?
Ну там вже люди позбігалися. Там вже люди позбігалися, звичайно.
Були люди, позбігали. Тобто ви, можна сказати, були як перші очевидці. До вас хтось вже був там на місці, чи ви перші прийшли?
Так.
Працівники міліції?
Зараз я згадаю. Ні, працівники міліції вже пізніше.
Пізніше.
Так. Ну, буквально я.
Працівники міліції, МС, МНСники, швидка, це вже пізніше було, після вас, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, чи бачили ви в автомобілі ще когось іншого, крім Олега Володимировича?
Ні.
Ще скажіть, будь ласка, таке, чи був при свідомості пан Олег Володимирович, що він щось пояснював, чи він не пояснював?
Ні. Коли ми відтягнули машину, дістали вже, ну, мається на увазі, відірвали ці дверки, як таке, то все. О, я вже побачив, що швидка приїхала, що він вже пішов в швидку. Оце єдине.
Ви стверджуєте, що пан Пророчук був на задньому сидінні автомобіля. На вашу думку, чому він там опинився, чи він переліз, чи його перекинуло туди, чи від удару, чи...
Я не знаю. Це не можу стверджувати ніяк. Пояснити так само.
І ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, якби хто ще інший був в цьому автомобілі, чи мав можливість уникнути, тобто вийти з цієї машини в той момент, коли ви прийшли, покинути цю машину, вийти десь на іншу сторону при такому ударі, при такому пошкодженні автомобіля?
Ну, це моя думка, думаю, що ні. Думаю, що ні, бо двері всі були заклинені, і задні дверки були за, як то називається, караван, не караван, це машина, що задні дверки так само не відкривали, ні одні дверки.
Чи було можливість якоїсь іншої особи, яка би також знаходилася в автомобілі, Покинути цю машину в той момент зіткнення, встати при такому ударі, при отриманих тілесних ушкодженнях, покинути цю машину і піти десь, щоб його і цю людину не бачили.
Ну, сам факт свідчення, що я дивився, як то кажуть, ну, я ж своїм очам вірив, бачив, що нікого немає, крім Олега. Крім Олега.
Зрозуміло. Чи є запитання до цього свідка? Прошу.
Скажіть, будь ласка, як прізвище сусіда? Ви кажете, з сусідом
Я не можу сказати. Ну, Вася Циганчонок на нього кажуть, я знаю.
А в якому будинку він живе?
А він тут де лампочки продають. Де лампочки, цей, ну, магазин електро чи як, енерго.
Уточніть, будь ласка, коли ви, ну, підбігли на місце, там вже збігалися люди, але на той момент, коли ви вибігли, ви безпосередньо от, з подвір'я вашого, хтось ще знаходився біля цього автомобіля?
Ні.
Нікого не було.
Нікого не було.
І ні іншого автомобіля в тому числі не було, не бачив.
Ну, ні. Ні. Оце на той момент, коли я вибіг з хати, то якраз і цей циганчонок підбіг, і все.
Скажіть, будь ласка, які тоді були погодні умови і наскільки освітлення було? Світло, темно, сутеніло, і падав дощ, сухо було.
Ну, конкретну годину ДТП не можу сказати. Це десь було десь між 8 і 9 годиною вечора. Отако. Я щось не слідкував за годинами. Погодні умови були які? Ну, хмарно було, після того вже пішов дощ, точно пішов, це я знаю.
Так, ще скажіть, будь ласка, скільки часу ви пробули на місці події?
Є запитання?
Ну, десь до години вже темно було.
І коли ви підійшли до автомобіля, ну, ви кажете, двері були заблоковані. Чи були якісь вікна відкриті, закриті? Не можете пригадати? Якихось дверей?
Ну, якщо при такому ударі, якщо якесь вікно лишається ціле, то це дуже добре.
Ні, ну але мається на увазі взагалі от отвори, де вікна знаходяться, от не пригадуєте, чи були вікна?
Я щось не можу згадати.
Не можете сказати.
Ну, зазирнув в машину, бачив, що там все розкидано було, і цей чоловік сидів на задньому сидінні затиснутий.
Добре, будь ласка.
Ми вам дякуємо, можете бути вільні.
Все, можу йти?
Можете.
Дякую, все, до побачення.
Значить, на сьогоднішній день ми допитали фактично учасників процесу, також осіб, яких суд вважав за доцільне для допиту в судовому засіданні. Чи є якісь клопотання учасників процесу? Пане Пророчук Олег Володимирович, у вас є якісь клопотання?
Немає.
Сторона захисту? Немає. Якщо немає клопотань, суд оголошує матеріали, які є додані до протоколу про адмінправопорушення. Значить, до протоколу про адмінправопорушення є так. Документи, які надані суду із Косівської ЦРЛ про поступлення на огляд Зокрема, це пана Пророчука Олега Володимировича і Пророчука Володимира Миколайовича. Значить, є додаток до протоколу про адмінправопорушення, тобто довідка про план схему дорожньо-транспортної пригоди, є пояснення, які зібрані працівниками Косівського МВС до даного матеріалу, тобто пояснення працівників міліції, пояснення пана Пророчука. Є, значить, результати аналізу крові на стан на вміст алкоголю. Тобто і у Пророчука Олега Володимировича 0% алкоголю у крові. І так, щодо Пророчука Олега. І є висновок Івано-Франківського обласного управління внутрішніх справ, де було по даному факту, оскільки ДТП по матеріалах по протоколу зазначено, що працівник міліції створив, була створена комісія для перевірки даного факту. Значить, в цю комісію входили працівники внутрішньої безпеки ГУМВС Франківської області, а також працівники внутрішньої безпеки. Фактично вони досліджували цю обставину, бо вони опитували осіб, які були очевидцями даної події, вони проводили службове розслідування і також вони встановлювали свої висновки, значить, долучені до матеріалів справи. Значить, висновок також є із Косівської ЦРЛ щодо Пророчка Володимира Миколайовича. І у судовому засіданні допитано ряд свідків, є клопотання про виклик свідків, є також документи із лікарні, виписки з історії хвороби і документи, які свідчать про допит свідків в судовому засіданні. Чи є якісь доповнення до оголошених матеріалів справи?
Ні, немає.
Якщо немає доповнень, так суд переходить до судових дебатів, дає слово для захисту у судовому засіданні пану Пророчуку Олегу Володимировичу. Прошу.
Та я не маю що сказати, ваша честь, тому що на розсуд суду. Якщо суд прийме рішення, то буде.
Зрозуміло, сідайте, ваш представник, прошу.
Ваша честь, позицію свого захисту викладено в клопотанні. Вважаємо, що оскільки батько Пророчка Олега ствердив, що він був за кермом, свідки, які були опитані в судовому засіданні, конкретно ніхто не заявив, що безпосередньо ніхто не був очевидцем дорожньо-транспортної пригоди. Всі абсолютно ствердили, що були період часу від 30 секунд до 1 хвилини. Тобто версію, яку озвучив як сам мій підзахисний, так і його батько, фактично не спростовано, що батько був за кермом, потім поїхав самостійно у лікарню. Ну і вважаю, що взагалі-то згідно головного принципу презумпції невинуватості, вважаю, що будь-який сумнів повинен трактуватися на користь особи, яка притягається до відповідальності. Тому вважаю, що оскільки Доказів щодо вини, ну, по-перше, перебування Пророчка Олега за кермом, відповідно, його вини не здобуто в ході судового розгляду справи. Вважаю, що в його діях немає складу, ну, подій і складу адміністративного правопорушення, передбачено статті 124 Кодексу України про адміністративне правопорушення, і прошу справу про адміністративне правопорушення закрити.
Дякую. Суд до нарадчу кімнату. Рішення суду за даним протоколом буде оголошено після обіду в другій годині. 4. Постанова в складі головуючої судді Крилюк, секретаря Сумарук, адвоката Любчик, розглядаючи в відкритому судовому засіданні в залі суду міста Косова матеріали справи, які надійшли в ДАІ Косівського РВ МВС про притягнення до адмінвідповідальності Пророчука Олега Володимировича 6.07.93 року народження, жителя села Город Косівського району Франківської області, за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення. Суд встановив, Пророчук порушив правила дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортного засобу. Правопорушення вчинено за наступних обставин. Так, 30.06.2015 року близько 21:30 хвилин Пророчук в місті Косів по вулиці Незалежності, керуючи транспортним засобом Mercedes-Benz E280, державний знак ВО 8088 АС, під час вибору встановлених межових безпечної швидкості руху не врахував дорожню обстановку і стан транспортного засобу, щоб мати змогу постійно контролювати його, що привело до дорожньо-транспортної пригоди та пошкодження транспортного засобу, чим порушено пункт правил 12.1 пункт правил дорожнього руху. Правопорушник в судовому засіданні вину не визнав та пояснив, що 30.06 близько 20 годин 40 хвилин, перебуваючи у своєї дівчини Ониськів, що за адресою вулиця Довбуша, 19 в місті Косів, зателефонував до свого батька Пророчука Володимира та попросив приїхати за ним. Через деякий час батько приїхав на автомобілі Mercedes-Benz. Тоді він сів на заднє сидіння автомобіля. Під час руху батько відчув гостру біль у області серця, в зв'язку із чим вирішив поїхати до лікарні. Рухаючись по вулиці Незалежності, помітив, як у батька погіршився стан здоров'я, внаслідок чого він не впорався з керуванням та допустив зіткнення з електроопорою, від якої автомобіль відкинуло в іншу сторону. Після чого їх було доставлено в Косівську ЦРЛ для надання медичної допомоги. За даних обставин вважає, що протокол щодо нього про порушення правил дорожнього руху складений безпідставно, так як за кермом автомобіля він не знаходився, а перебував на задньому сидінні пасажира. Тому вважає, що його слід виправдати, а провадження у справі закрити. Суд, вислухавши свідків, правопорушника та вивчивши матеріали справи, вважає, що вина Пророчука у вчиненні адміністративного правопорушення, передбачено статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення, доведена повністю з наступних обставин. Так, згідно протоколу про адмінправопорушення від 14.07.2015 року встановлено, що 30.06.2015 року близько 21 годин 30 хвилин Пророчук в місті Косів по вулиці Незалежності, керуючи транспортним засобом, під час вибору встановлених меж безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку і стан транспортного засобу, щоб мати змогу постійно контролювати, що привело до дорожньо-транспортної пригоди та пошкодження транспортного засобу, що вказано також і у план схеми ДТП, складеної 30.06.2015 року на місці події. Даний факт підтвердив у судовому засіданні допиток Допитані в якості свідків Мацьоцький, Олександрук, Фіцич, Куньков, які ствердили, що були очевидцями даної події і бачили, як автомобіль Mercedes-Benz врізався в електроопору. На місці події в автомобілі вони бачили тільки одну особу, це правопорушник Пророчук, який являвся працівником Косівської РВ МВС. Після чого прибули на місце події працівники міліції, працівники МЧС та карета швидкої медичної допомоги для надання медичної допомоги. Допитані судом працівники міліції Мартищук, Семенишин, Росоха ствердили, що вони прибули на місце події пізніше і їм невідомо, хто знаходився за кермом автомобіля. Проте у МВС Івано-Франківської області проводили спецперевірку, де встановили вину Пророчука і його звільнено із займаної посади. Протокол про адмінправопорушення щодо Пророчука складено на підставі висновку, затвердженого начальником МВС Івано-Франківської області. Згідно до врученого до матеріалів справи копію висновку службового розслідування за фактом ДТП за участю дільничного інспектора міліції Косівської РВ МВС Івано-Франківської області, молодшого лейтенанта міліції Пророчука вбачається, що службове розслідування за фактом вчинення ДТП молодшим лейтенантом міліції Пророчуком, дільничним інспектором СД ІМ Косівської РВ МВС припинено. Відомості, які стали підставою для проведення службового розслідування, вважати такими, що підтвердилися. В процесі перевірки встановлено, що своїми діями молодший лейтенант міліції Пророчук, дільничий інспектор Косівської РВ МВС порушив вимоги присяги працівника ОВС Івано-Франківської області, дисциплінарний статут ОВС України, що виразилось у керуванні транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, вчиненні ДТП, що викликало обурення і невдоволення населення, суспільного резонансу у засобах масової інформації, що негативно вплинуло на імідж органів внутрішніх справ. З наведених обставин не заслуговують на увагу пояснення, дані в судовому засіданні самим Пророчуком Олегом та його батьком Пророчуком Володимиром, які категорично стверджують, що за кермом автомобіля знаходився саме батько Пророчук Володимир, і вони обидвоє, отримавши тілесні ушкодження, звернулися до Косівської ЦРЛ. Вказані обставини нічим не підтверджені і спростовуються дослідженими доказами по справі. Так, при проведенні службової перевірки МВС Івано-Франківської області допитано ряд осіб, <clears throat> яким відомо про обставини подій ДТП. При дослідженні ними також встановлено, що Пророчук за кілька хвилин до даного зіткнення із електричною опорою допустив зіткнення ще із автомобілем марки «Мерседес Віто» під керуванням Мосейчук. Допитані судом свідки даний факт підтвердили та вказали, що на місці зіткнення із автомобілем під керуванням Макара знаходились уламки із автомобіля правопорушника. Що стосується показань свідка Ониськів, то вона не була очевидцем подій, а свідок Перкатюк зазначив, що бачив ще і іншого чоловіка на місці подій, який, на його думку, міг бути за кермом автомобіля, проте самого зіткнення моменту він не бачив. Таким чином, вина правопорушника у вчиненні правопорушення доведена, а його дії слід кваліфікувати за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення. При накладенні стягнення суд враховує характер вчиненого правопорушення, ступінь вини та обставини справи. Керуючись статтею 221, 283, 84 Кодексу України про адмінправопорушення, суд постановив.
Пророчука Олега Володимировича визнати винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення, та застосувати стягнення у вигляді 340 гривень штрафу. Стягнути з Пророчука Олега Володимировича 36 гривень 54 гривні судового, 54 копійки судового збору, отримувач банку Косівського району, код отримувача ДРПО 3802 60 46, банк отримувача Івано-Франківської області, код банку МФО 73 60 40, рахунок 31 21 006 006, код класифікації бюджету 2203 01, код ДРПО 02 91 606. Постанова може бути оскаржена до Івано-Франківського апеляційного суду шляхом подачі скарги протягом 10 днів з дня її винесення. Зрозуміло вам? Все, можете бути вільні.
Побачимо.